Всім привіт! Сьогоднішнє відео тренування – це сетовий підхід на перекладині, який допоможе вам підкачати ваші грудні м'язи та м'язи спини, розширити крила, стати сильнішими, набрати м'язову масу, зробити це все максимально швидко, якісно, ефективно та комфортно для вас в тренуванні. Таким чином тренування створено, що по-любому ви, будучи на будь-яких тренуваннях до, не відчували схожого відчуття, так як це сьогоднішнє тренування, воно стовідсотково дає одразу і розвиток витривалості, прокачку грудних м'язів, спини м'язів, але ще й не тільки витривалість розвивається, а м'язи й прокачуються. Тому це дуже велике значення має те, що дійсно, тренуючись на перекладині своєю вагою тіла, можна підкачати свої м'язи, але потрібно знати, яким чином і що конкретно робити. І саме тоді, коли ви вже будете знати, додивившись це відео до кінця, то спробуйте це тренування і ви вже відчуєте на собі цей ефект. Отож, перший підхід – це віджимання від перекладини вузьким хватом. Для прикладу показую вам по п'ятнадцять разів в кожному підході. Звичайно, що це максимальна кількість разів, яку потрібно робити в кожному підході, починаючи з двох, трьох, чотирьох повторів. Це вже буде нормально. Якщо по одному повтору, теж можете просто для прикладу спробувати, але для того, щоб прокачувати м'язи, то по-любому потрібно робити разів шість-вісім, це мінімум такий вже більш-менш хороший. десять-дванадцять це схоже до ідеальності, а якщо п'ятнадцять зможете зробити, то це прям дуже-дуже добре, навіть краще, ніж дуже добре. Другий підхід одразу без відпочинку потрібно робити віджимання від перекладини уже на ширині плечей хватом, можливо трішки ширше, як кому зручніше, дивлячись, як ви відчуєте своє тіло. Тут немає якоїсь конкретики стовідсоткової, скільки сантиметрів від одної руки до іншої, так як в кожного своє індивідуальне ідеальне тіло. В своєму розумінні ідеальності маю на увазі, якщо хочете дійсно підкачати своє тіло і зробити його ідеальним, то вам підійде програма тренувань WORKOUT Adama на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Тому на основі всіх своїх попередніх програм тренувань та всіх років тренувань, досвіду створив програми тренувань WORKOUT Adama, створив базу воркаутера. На основі цих програм тренувань створений серіал-проект «Як накачатись», який зараз ви дивитесь, конкретно цю серію, вам, яка допоможе по-любому підкачатись.
Захочеться не тільки цю серію вже подивитись, якщо вам вона сподобалась, а ще й, можливо, захочете тренуватись разом зі мною по відеоінструкціям на сайті. Є дуже багато різноманітних програм тренувань для новачків, для більш-менш таких уже професіоналів, навіть хто себе професіоналами вважає і любить воркаут дуже сильно. Тому по-любому купляйте програми тренувань, є різні ціни, починаючи з ста доларів до тисячі доларів, є різноманітні купони на знижку, оригінальна ціна взагалі тисяча сто одинадцять доларів. Купляйте, зараз така ціна, можливо, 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 буде ще навіть дорожче з часом. Там багато програм тренувань, всі деталі на сайті. І щодо тренування, то третій підхід – це підхід зворотнім хватом віджимання від перекладини. І звичайно, що як в моєму випадку по п'ятнадцять разів робити в кожному повторі, це дуже навіть складно навіть для мене було б виконати цей сет. Але через те, що тут аж три вправи, які потрібно робити однакові приблизно, і навіть якщо б робити просто одним хватом віджимання від перекладини першим, другим чи третім, то можливо зробити сорок п'ять разів, як в моєму випадку, мені просто потрібно сорок п'ять <laughs> разів було зробити в загальному конкретно віджимань від перекладини, було б, можливо, навіть легше зробити. Але через те, що це різні хвати, прокачуються різні групи м'язів, ті ж самі, звичайно, м'язи грудей, але в різних трішки відчуттях. І, коротше кажучи, просто кажу вам, що сайт вам допоможе, тренуйтесь сайтом, тренуйтесь по відеоінструкціям і пробуйте різноманітні види тренувань. Це просто сетовий підхід та сетове тренування, яке для вас показує як приклад того, що ви можете по-різному тренуватись і вчитись качати свої м'язи. Після трьох підходів віджимань від перекладини потрібно зробити підтягування на перекладині теж до трьох підходів. І це просто показую вам як приклад. А програми тренувань всі зараз якраз в цьому відео, думаю, вам зрозуміло, які. Тобто в кожного є свій логін, паролі на сайті ви зможете в будь-який час дивитися ті відеотренування, які вам подобаються на ту групу м'язів чи в домашніх умовах на перекладині чи брусах. І дивлячись, який у вас рівень, є просто дуже багато різноманітних тренувань. І ці всі тренування, які в серіалі проєкті «Як накачатися», або взагалі на моєму YouTube каналі, або на будь-якій соціальній платформі, де є мої відео, ці всі Відео, тренування, поради, підсказки – це все дуже і дуже і дуже і дуже і дуже добре. І дійсно вам кажу чесну, хорошу інформацію, але найкраща секретна інформація в програмах тренувань. Тому по-любому не жалійте на себе інвестувати гроші в себе і ставати кращими. Тому всіх чекаю в програмах тренувань. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасти, пока!